Тиждень знакових подій, а також такою ніби як кульмінацією для зміни теми аж на півторарічний час. Тож це твій астропрогноз з тринадцятого по дев'ятнадцяте січня двадцять п'ятого року. Цей тиждень особливий тим, що він дійсно кардинально має дві енергії. По-перше, ми всі втомлені дратівливістю попереднього тижня і, в принципі, з понеділка тільки починаємо видихати і приходити в норму, тобто знаходити свій внутрішній дзен та баланс. І скажу відверто, що тематика цього тижня буде розвиватися через події, які дають знаки і започатковують нову тему через зміну кармічними вузлами їхньої осі. Тож зміна пройшла дуже е, значима, тому що тепер тема вмикається на півторарічний термін. Тиждень починається із повні в раку, тому він, звісно, напередодні нас накаляв емоції, бо це максимально емоційна наповня. І, власне, все це на початку тижня ніби дає таку втому від емоцій, від всього, що змінювалось, тому що оцю зміну енергії за кармічними вузлами ми, звісно, відчуваємо на внутрішньому рівні. І це теж додає своєї дратівливості. Тож все це проходить, і ми видихаємо. Важко щось започатковувати, важко, щоб справи йшли вперед. Більше йде таке переродження, розуміння, куди рухатися далі, і слідкуємо за емоціями, які в нас викликають нові події. Тому що те, де наша емоційність, те, що нас задіває, зачіпає, в тій темі у нас зараз буде розвиток та прогрес кармічних задач на півторарічний термін. Тож, починаючи із повні, ми маємо розуміти, що зовсім не час для роботи. І до середи, з понеділка по середу, такий, така пробуксовка перед тим, як врешті набратися сил до здійснення нових е, задач і до відкриття нових горизонтів. Що немаловажно, що повертаються попередні конфлікти. І дійсно вони мають таку тенденцію розгоратися цього тижня, збільшуватися. З ким виникають конфлікти? З тим, від кого ви залежні, хто старший від вас по віку, по статусу, по посаді. Тому на роботі, можливо, знаєте, не рух вперед, а така пробуксовка на вияснянні попередніх стосунків. З владою можуть бути питання, і, звісно, на світовому рівні ми побачимо новини, які будуть включати в себе конфлікти міжвладних осіб, тобто лідерів у владі, вони будуть між собою конфліктувати. Хтось когось буде посилати, хтось когось буде обзивати, хтось когось буде дуже бурхливо обговорювати один іншого публічно. Ще маємо розуміти, що сімнадцятого та вісімнадцятого у нас серединна точка затемнень, і це означатиме, що є певні питання, які будуть у фокусі, і це питання фінансів. Для багатьох буде переосмислення своїх вкладень, інвестицій, підбивання підсумків, аудит, баланс, все це буде вас просто захоплювати. І це виникне як ідея, як потреба, як щось таке, як нові обставини, що буде розвиватися аж до коридору затемнень і до чотирнадцятого березня. Тобто кульмінація подій, які зараз зароджуються у фінансовій темі, буде програватися як епогей, як вирішення цього чотирнадцятого березня. Що ми маємо ще цього тижня? Ми маємо велику напругу, але шалену емоційність стосовно відвертості, стосовно інтуїтивних дій. Дуже хочеться розвивати стосунки, будувати стосунки в парі, в бізнесі, в роботі, з напарником, робити щось разом. Для цього є великий поклик душі і інтуїція, куди рухатися далі. Цьому відмовляти не варто. Тиждень дійсно дає можливості. Єдине, що одразу не зможете приступити до дій. Тому він трошки сповільнює на початку. Максимально вам кайфанути від цього тижня, тому що він м, має переродження оцієї тематики за кармічними вузлами, а значить дає в перший тиждень після зміни осі кармічними вузлами події. Події, ситуації, зачіпки, які розкручують вашу енергію на нову тему. А це значить, що треба бути уважними до людей навколо, до подій, які дріб'язкових якихось, бо це все підказки, з чим ви будете поратися найближчі півтора року. Тому увага до того, що відбувається. Це цього тижня відбувається не просто так. До речі, попередній теж був знаковий, але він був більше наповнений знаками через сни. І тут увага ще до снів. Ось цей тиждень максимально про віщі сни, про інтуїтивні розмови, також про ритуали, практики, про, ем, знаєте, все, чим ми можемо повпливати на прогнозування майбутнього. Тому це ефективний тиждень для розкладів таро, для таких передбачень. Він дуже цікавий. І от хочеться, аби ви в моменті отримали задоволення від того, що підказки долі і прогнозування майбутнього настільки реалістично, швидко і легко може приходити до вас через знаки, через людей. І про це, звісно, можна і напряму запитувати, і через експертів також. Ставте лайк та обов'язково підписуйтесь.